Раз,
Ну, де там, а де там міс, де?
В'язні час.
Ну, блядь, камера працює, а ніхуя не...
Ну, що там?
Що там?
What's up? What's up?
Є.
А де діджей Айс?
А. Ну давайте трохи пошумимо, поки там апаратура зараз запуститься, розігріється, а?
Рух.
Є-є-є! Воу-воу-воу-воу! Є! Але вас щось слабо чути, ні, то треба голосніше.
Алло, давайте так, покажи рівну дівчину.
О, є.
Оцей весь екран.
Екран.
Оцей весь екран з нашої сторони кричить «Опа!» А цей ча! Опа!
Опа! Опа! Опа! Опа! Опа! Опа! Опа! Опа! Опа! Ча!
Опача!
Оце я розумію, отак вийдеш на сцену, візьмеш мікрофон в руку. Я ж хочеться жити, хочеться щось робити, творити. Якщо є така підтримка, якщо є така студія, такий екран.
Екран.
Є! Що там?
Ну ви заїбали.
Чоу, чоу? Чоу?
Я знаю, ми
Що по чому, ага?
Що по чому? Давай бітбоксик.
Вже всі пиво встигли випити, а?
Ні, ні. Рано, старий, рано.
Хто? Я не встиг ще. Що встигнеш?
Я щось не зомбі. Ми щось вообще, типа, я не знаю, ми просто так.
Окей, я буду мовчати.
Ні, та я не про то, я говорю, ми прийшли тут просто, а люди, типа, там сидять і такі, а.
Опера!
Опа, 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 опа. Давай, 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 щоб народ так само. А, ну, знаєте.
А? О. Я GoDB там що там мутив так. Є-є-є! Ви найкращі!
Опа, опа, опа!
Па.
Нормальна, нормальна тема.
Нормально.
Ще раз?
Ще раз, ще раз.
Давай, давай.
Давайте ще разок.
Нормально.
Є,
Супер, супер, супер.
Оце отак.
Чу!
О, пішов мінус. Ну, дуже класно. <clears throat> Ай-яй-яй. Є, молодший вступає, га?
Ну, чуть голосніше мені.
Один, два,
Лабіринт життя, що як відомо, веде у нікуди, когось рятує лиш мета, а мене свобода. Свобода вибору і перебору варіантів. Без пантів я зумів знайти себе у цьому світі, не загубитись у польоті мрій. Якщо живий, то радій, тільки зумій не стати в стрій. Тобі не зрозуміти, ми діти свободи, пси гордої породи, родом з вулиці, живемо у в'язниці. Хай навіть на потилиці та ми не забули.
Ну що проперло?
Ковток свободи з підземелля!
У найпотаємніших куточках свідомості живого мерця. Її оселя сила мудрості мертва, таємниця підвладна системі. У нас у душах горить полум'я. Одна сім'я, одна любов. Зливаємося зі світом, лишаючи свої послання знов. І щодня навмання навпролом чолом разом з усіма за місця під сонцем. Коли нутро закривай під замком розум, розрива кайдани і те, що дане та живий. Робот робить роботу, щоб за відсутності бабла не змішали з болотом і тлом гострим істота в істоту, наче монстри, що дали клятву помсти. Знайди її!
Всі закони уродів по природі не модні вроді з рота по ходу. Фрази ллються порожні, все дорожчі пред'яви кидають на воші, втирають на все. Усе, що вони хочуть, та ми діти свободи завжди готові до бою. І любою ціною ми не покинемо строю правди і оборони. Твою сторону моря, нові борці і горя, знову рухнуть як троя. І знову пародії, і знову тут ролі ці, і знову тут межі ці у безглуздій полеміці. Мабуть, правда повернеться, що так рве у потилиці, вентиляція мозгів, все, що я хотів.
Є. Чики-чик. Устік. Давай, давай.
Вважаючи себе за абсолютну впертість, впевненість 100% правоті, дитинство виховані правди осередку. І з грізним поглядом відмежували всіх чужих за власним правилом і розпорядком живучи. За принципом натхнення і порядку, брати по духу, безмежній гордості, акцент в вимові, і в голові потік думок, ковток свободи з підземелля, де кожен знає в механізмі своє місце, де кожен бачить чітко ціль і впевнено з подіями на перегін, на перекір, на перший погляд перевір, чи кожна вірність першість зливається в одному напрямку до горизонту і далі, де кожна сторона медалі відповідає перемозі.
брати по крові,
У них немає опонентів, падінь чи злетів, ці люди вільні в поглядах і рухах силуетів.
Є, діти свободи! Діти свободи!
Фейк молодший, Тарас, Устік і Володя.
Ми діти свободи! Руки, руки! Разом з нами!
Ого!
Хіп-хоп, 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 хіп-хоп. Діти свободи!
DC, DC на сцену.
Да.